Ось і добігає кінця чемпіонат. Попереду три гри, в яких нам достатньо здобути лише одну перемогу для того, щоб здобути срібло. Тому і настрій під час прогулянки Вінницею просто чудовий.
Тільки Кривбас, тільки перемога.
Важно наш настрой, чтобы мы еще получали удовольствие и играли в футбол. С первых минут. Все, давай, готовимся.
З перших хвилин стало зрозуміло, що сьогодні буде складна гра. Окрім один одного, сьогодні проти команд грають ще спека та особливості штучного покриття.
Давайте, как говорили!
Гра почалася з масованих атак червоно-білих і, як наслідок, швидкого голу від Даяни Семків. Але щохвилини атакувати ставало все тяжче і тяжче. Гумова крихта, якої на стадіоні Вінниці забагато, поглинала та просто плавала буци дівчат.
Здорово! И спокойненько, спокойно!
В кінці першого тайму Віолета Тян все-таки зробила рахунок більш комфортним. нуль два. Перерва.
Дед, тяжело, видно, что погода, что поле нагрелось, тяжело. Сопернику тоже тяжело. Играем спокойно в свою игру. Наш партнер команды борется за звание лучшего бомбардира, Дев. Выходит сейчас, помогите ей. Помогите.
Я вийшла на другий тайм на сорок п'ятій хвилині, десь потрохи почала розкачуватись, забила е, два м'ячі за, за тридцять чимось там хвилин.
Поля! Єй! Бери мяч, Поля! Поля, бери, давай, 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 вперед, Полечка, молодец!
А потім там пішов один за другим <laughs> і вийшло п'ять.
Давай, Поля! Вон мяч, давай!
Давай, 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 давай!
Перед матчем з М С Поділля ми розмовляли з Артемом Гагаріним. У мене, бо я відставала на п'ять м'ячів від дівчини, яка була на першому місці в бомбардирських перегонах. Він тоді сказав, що е, ти станеш кращим бомбардиром і все буде нормально. Хоча я думала, ну, п'ять голів забити за один матч. Я виходила з дискомфортом, у мене після травми сформувався рубець, і виходжу не на всю гру, і важка гра, штучне покриття в Вінниці. І я думала, що ну, хоч би один-два рази відзначитись, нормально буде. Але Гагарін сказав, що нормально <laughs> все должно бути. Я не знаю, откуда він знав.
Так, я дійсно вірив в Поліну. Так само, як я вірю в кожну з наших дівчат. Коча в рідній для себе Вінниці і віддавала, і забивала. Івановій футбольний бог віддячив за її наполегливу працю на тренуваннях. Окрема втіха дебютному голу Анни Авраменка у дорослому футболі. Ну а дебютантка Синтія Мусунгу зробила в цій грі просто феноменальний результат.
Two, six, three goal.
В кожному забитому голі є заслуга всієї команди. І не тільки тих, хто знаходиться на полі, а й кожного з великої червоно-білої родини.
Перемога Ліги Чемпіонів.
І сьогодні у нас справжнє свято, тому і атмосфера в роздягальні святкова.
Фотограф підтанцьовує, глянь.
Добре.
Яка ж крута атмосфера, які класні емоції, як же мені хочеться бути поруч, бути всередині гри. Але ми з нашими друзями з Фавбет віримо, що після нашої перемоги ми обов'язково зможемо повернутися на трибуни в наших рідних містах. Саме тому Фавбет продовжує підтримувати український футбол та дарувати емоції від гри. Наразі Фавбет є партнером семи українських футбольних клубів. Підтримуй український футбол та свій клуб разом із Фавбет за посиланням в першому коментарі. На нових гравців чекає вітальний бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень та додатково сто фріспінів. Нема часу з вами говорити і нема про що говорити, тому що треба бігти тренуватися. Все добре, все дуже класно. Втомлена дуже, але, але дуже щаслива. Дуже не вистачало цього.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Є така легенда, можливо, це правда, якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що колись у «Динамо Київ», у часи, коли там грали Мілевський та Алієв, була спеціальна людина, яка їздила по а, ночних клубах і витаскувала звідти цю солодку парочку і а, заставляла, привозила їх на базу і заставляла м, тренуватися, грати в футбол та серйозніше відноситись до а, справи. Ну, у нас в клубі теж є така людина, це е, я, Артем Гагарін, віце-президент футбольного клубу «Кривбас», який спеціально сьогодні поїхав до Дніпра, щоб ось цю, ось цю е, ледачу дівчину забрати з поганих лап жіночого кварталу, так можна сказати?
Не починай, ні, з благодійного концерту.
Забрати її!
Також ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України.
Окей, благодійний концерт – це добре, але не перед матчем з е, Маріуполем. Кать, е, ми їдемо в Кривий Ріг, ти тренувалася. Е, всі ми бачили, що було тяжко.
Так, звичайно, було тяжко, але я дуже рада, що я не зовсім втратила свої здібності, так скажу.
Ну, так, нам навіть не, не довелося пояснювати е, Сінті та Махірі е, what is this? <laughs> Тому...
Але це окей.
<laughs> This is футболіст? No, this is футболістка. Тому е, вже завтра е, гра. Е, які очікування? Скажи, чи готова Катя Нікітіна вийти на поле завтра в грі з Маріуполем?
Готова. Нікітіна готова. Завтра вийти на поле. Отак я вам скажу.
А, друзі, а ви зараз ось поставте на паузу цей момент. Поставте на паузу. А хоча ні-ні-ні, я скажу, а потім поставте на паузу. А, і напишіть в коментарях свою таку ставку. Як ви думаєте, заб'є Катюха чи ні? Тільки якщо знаєте, все одно поставте на паузу і напишіть, красиво вона забила чи ні. Це моя ставка.
Ой, Боже. Я буду робити все для того, щоб це сталося дійсністю. Мені дуже приємно знову бути разом з командою, бути всередині гри, кайфувати від тієї позитивної атмосфери, яка вирує на футбольному полі та поза його межами. Сьогодні у команди святковий настрій, адже після гри з Маріуполем запланована церемонія нагородження срібними медалями. Атмосфера в роздягальні крута, багато посмішок та позитиву, а з колонки звучать українські хіти. Головний тренер Володимир Єфімако теж підготував для нас з дівчатами сюрприз.
Это, это Лига чемпионов, детка.
Я уже это сказал.
Пожалуйста, только Юле не говорите.
Володимир Олександрович вдягнув на гру класичний костюм, як і обіцяв в нашій першій серії. Але незважаючи на такий позитивний настрій та всі жарти навколо цієї гри, матч Ж Ф К «Маріуполь» мав особливий характер. двадцятого травня, рівно рік тому, останній оборонець гарнізону Маріуполь за наказом вийшов із заводу «Азовсталь». Вже рік близько двох тисяч наших героїв перебувають у полоні ворога. Серед них як мінімум чотири представника ультрасруху Кривбасу та один вихованець академії нашого клубу. Тому цей матч не тільки спортивна подія, а й знак вшанування героїв Азовсталі.
Можливість спільно показати нашу солідарність та повагу до наших захисників. Право зробити перший удар було надано Колесніку Данилу Юрійовичу, бійцю, який добровільно вступив до лав Зе Ес У з літа дві тисячі двадцять першого року. А восьмого лютого по службовим завданням потрапив в Маріуполь, де й зустрів повномасштабне вторгнення. Героїчно обороняв фортецю Азовсталь до сімнадцятого травня, після чого за наказом здався у полон. двадцять третього листопада завдяки обміну був звільнений. Матч розпочався. З перших хвилин наші дівчата почали шукати шляхи до воріт суперника. І вже на сьомій хвилині Поліна Янчук увійшла до штрафної площі по центру воріт, змістилась лівіше і надіслала м'яч точно у нижній кут. один нуль. Після цього наша команда почала діяти занадто самовпевнено, втрачаючи момент за моментом, за що могли бути покарані. Всередині тайму після удару гравчині Маріуполя лише фантастична реакція Дар'ї Келюшок врятувала Кривбас від пропущеного голу. На дев'ятнадцятій хвилині матч було призупинено.
На жаль, не дають нам дограти. Тільки почали. Повітряна тривога, всі прямують в укриття. Е, такі реалії сучасного футболу. Що тут зробиш? Але це важливо, е, тому що небезпека існує, допоки на цій планеті живуть кляті москалі.
На матчах Ж Ф К «Кривбас» можна зустріти не тільки керівництво клубу, тренерів академії або дівчат з Ю п'ятнадцять, а й футболістів чоловічої команди. На гру з Маріуполем наші легіонери прийшли підтримати дівчат і особливо легіонерок.
Дивишся е, футболістка, серіал «Футболістка» в Ютубе? Смотришь «Футболистка»? Мы снимаем сериал про женский футбол, и там Катя главная героиня. Веселее, главная героиня.
Да.
Она вообще не занималась футболом. В этом году только начала заниматься футболом. И вот она теперь уже играет, тренируется.
Угу. Да.
Мы сделали такой проект, поэтому круто, можешь посмотреть.
О, круто, да.
Да, там вообще кайфово. Ваня?
Конечно, я буду смотреть.
You understand, Ваня?
Yeah.
<laughs> He's best player. He's best player.
Через повітряну тривогу Артем не зміг довше поспілкуватися з хлопцями. Тому ми спеціально заїхали на базу Ф К «Кривбас», щоб поспілкуватися і дізнатися більше.
Э, эта женская команда заслуживает еще больше э, фанатики там, что пришли, потому что мне нравится, как они играют, и просто эти успех, которые они сделают, это вообще класс. Мне нравится очень много, типа у них такие стиль у женской команды, который мне нравится, все такие э, короткие эти пасики и все. Просто они, они делают хорошую работу, и я им желаю удачи.
They play very, very good. Uh, they have a good tactic. Uh, mentally, they are very high. So if they continue like this, I, I think they have uh, chances to To play very good in Champions League.
Ну, вы знаете, там Амариэл там играет, ну, это наш друг.
She's very friendly, like she's a sister for us. Like, like South Africa, she's like a sister for us.
Yeah.
And she scored a beautiful goal. She was very happy. She was very happy that we came to support her.
Yeah.
So we're also happy for her that she scored.
Yeah, yeah, yeah.
So I think she's, she's a great person, you know.
Yeah.
In that's all. She's a very great person.
Yeah, the same, the same. She's my sister, so I was very happy for, for her. And I text her and she said, thank you for supporting, so thank you for everything.
Девочки топ.
Відбій тривоги. Швидка розминка. Повертаємось до гри. Подвоїти перевагу Кривбасу вдалося перед самою перервою. Навіс з кутового від Ольги Басанської і гол ударом головою втілила Даяна Семків. два нуль. Другий тайм пройшов без суттєвих змін. Ми пресингували, суперник оборонявся як міг. Ми створювали небезпечні моменти, які закінчувалися голами в ворота Маріуполя. А Маріель Сонкенг з кутового на ближній стійці замкнула подачу і забила гол, відсвяткувавши після цього ефектним танцем День Незалежності рідного Камеруну. Справжньою ж прикрасою став гол дебютантки Махіри Алі. Єгипетська півзахисниця з-за меж штрафної площі обвідним ударом поцілила у самісіньку дев'ятку. Неймовірна краса, за яку трибуни віддячили гравчині оплесками. Черговий гол Поліни Янчук став особливим. Не тільки тому, що він побив рекорд результативності у чемпіонатах України за всі часи, а й тому, що дівчата присвятили його директорці команди Анастасії Смородіній, яка за декілька днів до цього вдруге стала мамою. Друзі, у нас дуже гарна, просто неймовірно чудова новина. У нашій сім'ї Кривбасу є велике поповнення. Е, наші Смородіни, я можу так сказати, народили вже другу дитину. Тепер це дівчинка. Хлопчик, я так розумію, буде футболістом, а дівчинку куди?
Так а куда? KryvbasWomen, туда, туда же.
Все туди, всі футболісти будуть.
Все, то, все туда же.
Я навіть не помітила, як пройшло твоє, твоя вагітність в цілому, тому що ти завжди була на роботі. І от зараз ти тільки народила, і ти вже на роботі.
Да, все.
Як тобі це вдається? Як ти поєднуєш це все?
Я сама не знаю, <laughs> я сама в шоке. Кривбас дает какие-то силы.
Як твій чоловік відреагував на це? І він же був не з тобою цей момент, був на тренуванні.
Да, ну, на самом деле мне, мне было тяжело без него.
Реально очень тяжело. И, ну, я думаю, ему тоже, но хотя, я не знаю, это виднее команде, да?
Я бачила, як він...
Да, я не знаю, д- наверное, вам виднее, как он там. У- Мне он сказал, что он нервничал вот в тот момент, мы так просчитали, когда м, для меня была самая жесть. Э, Он говорит, что мне прям стало просто плохо как-то чуть-чуть, и он говорит, я, наверное, почувствовал тебя, что тебе очень плохо, и мне это все передалось. Но мне кажется, он, конечно, переживал.
Знімай, як він плаче. Я хочу, щоб дівчинку назвали Гульнара.
Нету рядом и тяжело. Сейчас тренировал, мне хреново внутри было.
Вона вже знає, що відповідати треба, коли кричиш «Кривбас!» І вона...
Да, мы это сто процентов уже есть, можете даже спросить. <laughs> Сейчас вам там ответят.
Повертаємось до гри. До кінця матчу залишається п'ятнадцять хвилин. Рахунок шість нуль. Іначе немає приводу турбуватись. Але я знову чую фразу, яка змушує мої коліна тремтіти. Нікітіна, розминатися. Всередині все стискається. Легка пробіжка, розтяжка. Остання настанова тренера. Хвилювання переповнюють. Ще й трибуни шалено підтримують мене, чим змушують нервувати ще більше. Мурахи по шкірі. Я на бровці. Арбітри дозволяють зробити заміну. Я в грі. Так, сьогодні я не змогла забити. Так, мені не вистачило індивідуальних здібностей. Але для мене головне те, що команда перемогла суперника. А я перемогла саму себе. Я знову на полі. Я відновилась, незважаючи ні на що. І я в Кривому Розі разом з дівчатами святкую срібні нагороди чемпіонату України.
Справжня гордість для вашого міста, для всієї України. І не тільки в дорослому жіночому футболі, а як ми бачимо зараз, і наші юні футболістки, ваші юні футболістки вже е, володарки Кубка України, і ми також їх зараз всіх привітаємо.
Зустрічайте наших срібних призерок!
Це перемога наша. Я думаю, що ми привеземо і команду з Європи в Кривий Ріг після нашої головної перемоги. Тому слава Україні!
Давайте подякуємо З С У за те, що ми маємо можливість грати у цей непростий час. Хочу подякувати дівчатам, хочу подякувати керівництву, хочу подякувати тренерському штабу. Це наша загальна е, перемога, і головні перемоги у нас ще попереду.
Це був дуже важкий сезон для нас. Я дуже вдячна дівчатам, що ми все витримали. Дякую велике керівництву, яке завжди нас підтримує, не дивлячись ні на що. Артем Сергійович, дякую вам. КривбасЦеМи!
Хочу висловити подяку нашим вболівальникам. Ви неймовірні. Ви кожен раз приходили, ви кожен раз підтримували. Ще маленьке таке уточнення хочу сказати. Колись рівно два роки тому у нас відбулася розмова з однією футбольною криворізькою людиною. Я сказав, ми будемо створювати жіночу команду. На що мені сказали: Кривий Ріг, жіночий футбол, як ви собі це уявляєте? Ви знаєте, місто, яке подарувало жіночому футболу двох, без перебільшення, кращих футболісток, це Дар'я Апанащенко, можна оплесками привітати Дар'ю. І Альону Ходорєву теж треба привітати, теж з Кривого Рога. І зараз, коли я дивлюсь на цих дівчат, зараз, коли я дивлюсь на наших Ю п'ятнадцять, я розумію, що ми подаруємо українському футболу ще зірок, ще видатних українських футболісток. Ми другі поки що, але ми вже в Лізі чемпіонів!
I came to party, yeah, I came to dance. Already made reservations. Nobody stands in the way of my plans. I ain't got that kind of patience. The end of the week, I turn to a freak, go out and forget all my cares. Putting my hands in the air, looking so good from my heels to my hair.
Для нас це як золото. Поки що.